Що принесе останній робочий тиждень жовтня? Давайте подивимось таку тему. Подумайте про себе, загадайте себе і дивимось, яким буде цей тиждень. Це загальний розклад, він не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. Ой, ви зараз в очікуванні приємних новин. Вам хочеться, щоб прилетіла оця звісточка е- з новиною, що все добре, що все класно, що все помінялось, що все вже відбулось так, як ви того хочете. Можливо, ви чекаєте когось проявлення чийогось, і прям хочете, щоб це уже, уже от сьогодні здійснилось. Однозначно про це розмова. Можливо, тут хтось чекає близького з полону, чи виходу на зв'язок, чи повернення там із-за кордону. Такі моменти дуже, дуже вірогідні. Ви хочете зустрічі і проявлення. Яким буде тиждень для вас? Яким буде найближчий тиждень для вас? Гарний, чудовий, прекрасний тиждень, чудові карти, позитивні, самі найкращі, я б сказала. Дозвольте собі такий спокій, довіру, ніжність і турботу. Ви повинні прям це собі дозволити. Тиждень буде дуже гармонійний, спокійний. Ви можете перейти із цієї зони турбулентності вже в більш такий наповнений і ресурсний стан. У вас є людина, на яку ви можете покластися, якій можна довіряти. І ця підтримка, любов, опора – це те, що вам зараз потрібне. Розслабляємось, видихаємо і дозволяємо собі ваші самі класні позитивні емоції. Щире спілкування, душевні такі розмови, емоції ваші позитивні. От обов'язково, щоб це було про любов і позитив. Вони дадуть вам такий момент наповненості і розслабленості. Закривайте оці ваші переживання, закривайте оці ваші турботи і дайте собі можливість насолодитися просто цим класним, прекрасним моментом і класним, прекрасним тижнем. Бажаю всього самого найкращого. Побажайте в коментарях один одному з найкращих, самих щирих і вірних побажань.